Зараз ми знаходимося біля одного з найпопулярніших центральних пляжів Торрев'єхи Дель Кура, а буквально за 50-100 метрів від мене квартира, яка знаходиться у продажу. З вами компанія Invest Life. Мене звати Анастасія. Пішли, покажу. Як тільки ми заходимо в квартиру, нас зустрічає такий коридор. Тут є шафа для взуття, таке дуже гарне дизайнерське дзеркало, крючки для одягу. Проходимо далі по коридору. Тут по ліву сторону у нас санвузол. Санвузол світлий, по всій квартирі виконаний свіжий ремонт. Проходимо далі по такому доволі довгому коридору і потрапляємо на кухню. Кухня має всю необхідну техніку та замість звичайного стола, зверніть увагу, тут така типу барна стійка з високими стільцями. Давайте перейдемо до спальні. Спальня світла, простора, тут є велике двоспальне ліжко, велика вбудована шафа. Також тут немає кондиціонеру, але зверху є ось такий от, я не знаю, як це називається, ніяк не можу насправді запам'ятати, я це називаю ламповий вітрильник. <laughs> Так що жарко тут не буде. Також тут є ось така от косметична зона, можна ось так от сісти. Тут є велике дзеркало, нафарбуватись та піти підкоряти Іспанію. Далі переходимо у вітальню. Вітальня світла, простора. Тут вже є кондиціонер, телевізор та ось такий великий зручний диван. Тут можна сидіти, відпочивати, гарно проводити час. Але є іще одне місце в цій квартирі, де можна класно провести час. Переходимо на терасу. В цій квартирі є своя велика тераса, дуже класна зона для відпочинку. А буквально за поворотом знаходиться центральний пляж Дель Кура. Площа цієї квартири 53 квадратних метри, а ціна 160 тисяч євро. Це ідеальна інвестиційна пропозиція, тому що за рахунок свого місцезнаходження вона користується величезним попитом серед туристів. Якщо у вас залишились якісь питання стосовно цієї квартири, пишіть нам або особисто мені, і ми з радістю дамо вам на них відповідь. Invest Life. Інвестуй в життя.